Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо вчитись робити ось такі квіточки. Ось як на цій, на цій картині. Що для цього треба? Вирізати кружечок діаметром вісім-десять сантиметрів, щоб квіточка не була дуже велика. Вирізали із бумажки ось таке, таке лікало. Потім беремо тканину, будь-яку, прикладаємо при і обводимо. Обвели, вирізали, і в нас вийде кружечок. Вийде ось такий кружечок. На кружечки ми повинні отак, знайти ось так серединку обов'язково. І потім її ось так намітити, щоб її було видно, де вона у нас буде з ліцевої сторони. Потім зібрали, бачите? Зібрали, зібрали, як ми завжди збираємо. Ось так. Просто ви голочкою вперед зробили, ось так по кругу зробили. І зібрали. Ось так щільно, щільно, дуже-дуже крепенько ось так зібрали. Є. І що ми тепер робимо? Беремо нашу голочку і вставляємо ось так сюди. Тут розрівняли. І шукаємо нашу серединку. О! Є. І тепер ось так через край, ось так гарненько, і знову в серединку. Я взяла нитки іншого кольору, тому щоб вам було видніше, було зрозуміліше. А ви бачите, що виходить? І знову тут в серединку, і тут в серединку. А вам треба буде взяти нитки такого кольору, як ваші квіточки. Тоді буде гарніше. О, бачите? Тепер сюди, знову тут в серединку, тут серединка. О, так. І затягнули, і сюди. І ось в нас вже виходить гарненька така квіточка на чотири пелюсточки. О, бачите? Тепер ми це голочку туди на ізнанку. І тут робимо закріпочку. Ось так. Раз. Ось так. Два і три. І наша квіточка, бачите, вже готова. Гарненько пелюсточки розрівняти треба і зробити серединку. Або ось таку, як тут ми робили, ось ниточок. Обрізали ниточки, приклеювали.
А можна гудзик приклеїти, можна полубусину приклеїти, усе, що завгодно. Приклеїли, і ось така, ось такі будуть гарні квіточки. Кому сподобалось, робимо, щоб потім зробити картину. На сьогодні усе. До побачення!